Так, є в наявності комплект такої спальні. Ліжко коштує п'ятдесят тисяч гривень. Спальне місце метр вісімдесят на два. Бо я згадую, який розмір. Метр вісімдесят на два. Комод метр двадцять. Ну і дзеркало то ясно. Комод двадцять п'ять тисяч гривень, ліжко п'ятдесят, дзеркало дев'ять. Пуфік такий. Е, скільки він коштує? дев'ять п'ятсот. Тумбочка п'ятнадцять тисяч гривень. Вот, весь комплект є. Столик туалетний, над ним то дзеркало можна повішати. Ціна столика того двадцять п'ять тисяч гривень, комода двадцять п'ять. Оцей столик коштує вісім тисяч гривень. Журнальний. По якості зараз ближче підійду, глянути. Тканина дорога, італійська йде, все йде з дерева, ніякої пластмаси, все чітко. Зараз ракурс назад. Є, зняли, робіть скрін.